Жук носоріг. Колись е, було в мене його багато, замовляли, останнім часом не дуже. Це проєкт, так би мовити, другої хвилі в моїй майстерні. Е, малюнок е, дуже цікавий такий. Е, до речі, в мене є ідея ще пару всяких насікомих зробити, бо воно дуже прикольно, мені дуже подобається. Мені ще є парочку странних таких проєктів, може якось замовлять, то я вам покажу. А от зараз жук носоріг. Дивіться, який він. Ну, малюнок, звісно, супер класний. А тут з боків, як завжди, воно от таке, от таке і от таке. Внутрі фетр. Все як завжди, все як в моїх скриньках. А зверху супер класний малюночок. Ну, він такий, ой, екран пропав на задньому фоні, та й хрен з ним. Дивіться, як вам такий жук. Полюбляєте жуків? Чи вам боязно, чи воно ви лякаєте жуків? Не знаю. Пишіть, кажіть. Далі буде.